Пане Ігорю, ну розповідайте, 183 тисячі доларів, 145 тисяч євро, звідки гроші?
Ну, по-перше, от мені цікаво запитати і у журналістів, і у всіх, якби я не задекларував кошти, які маю, якби просто промовчав про них, і вони лежали десь собі, лежали, я б їх витрачав та й витрачав. Не було б поживи інформаційної, та й все. Зараз піднімається гвалт навколо того, що в когось якісь є суми. Я можу говорити зараз виключно за себе. Мені 44 повних роки. До того, як стати народним депутатом, до того, як втрапити до в'язниці при Януковичу, я чимось займався. Займався і сільським господарством на Полтавщині, займався інформаційним, будемо казати, бізнесом і рекламним. Гроші відкладав. Чому не в банки? А тому що якби вони були в банки, їх би вже не було. Я вчинив чесно, я задекларував кошти, які збирав протягом життя. Більше того, хочу сказати, що отримував спадок, на жаль, майже вже не залишилось моїх рідних. Більше того, щодо холодної зброї. Я ніколи ні від кого не приховував, ні від преси, ні від суспільства, що маю захоплення, що колекціоную холодну зброю. В даному випадку я задекларував частину колекції, яка має вартість. Більшість екземплярів цієї колекції мені подаровані. Подаровані моїми друзями, подаровані до депутатства. Я задекларував дві ікони всього. Це ікони, які також мені дісталися в спадок. І, крім цього, задекларував картини. Картини всі сучасних художників. І я не знаю навіть їхньої вартості. Якщо уважно подивитися на майно, яке рухоме я задекларував, то там чітко прописано, вартість невідома. Я не роблю оцінки речам, які просто для мене є дорогими в тій чи іншій частині.
Пане Ігорю, дуже мало часу у нас, мало часу. Щодо політичних, неправових наслідків, от, ну, вже багато ви бачили, думаю, в соцмережах, в інформаційній спільноті, багато заяв і резонансу навколо декларації головного радикала вашої партії Олега Ляшка щодо його вил і так далі. От як ви вважаєте, будуть політичні наслідки для вашої особисто партії після оприлюднення декларації? Ну, дехто дорікає Ляшкові, що він багато критикує багатіїв, а у самого вілли.
Ну, Ляшко також доросла людина, і він також чим займався. І всі ці статки його декларувалися протягом його життя.
Політикою він все життя займався.
Він був 10 років народним депутатом і декларував це все.
Так у нас мала зарплата у депутатів, пане Ігорю, ви ж знаєте, яка зарплата.
Мені цікаво, а в інших людей, які 20 років в політиці, і в них мільйонні статки, поцікавились ви чи ні?
Зрозуміла думка ваша, пане Ігорю, вам дуже дякую, що знайшли час і вийшли до нас у ефір. Це був Ігор Мосійчук, народний депутат від Радикальної партії, який роз'яснював, власне, походження своїх статків у декларації.